Гей, ви там! Що, ви вже вимкнули кондиціонери? Ми, наприклад, відімкнули у себе в квартирі просто з пульта, попри страшенну спеку. Дефіцит енергогенерації, енергоефективність. Цього літа ми охолоджуємося як можемо. Без кондиціонерів, без додаткових витрат енергії. Що ж робити, коли на вулиці просто пекельце, вдома домашнє пекельце, а увімкнути щось, що їстиме електрику, не варіант. Доволі енергоефективне та ще й портативне рішення придумала Sony. Компанія випустила портативний кондиціонер Reon Pocket 5 для вашої сорочки, чи сукні, чи футболки. Вона вішається на шию і відрізняється від більш лайтових версій охолоджувачів з вентиляторами. До речі, дуже зручна річ, нещодавно купила собі такий, заряджається через мікро-USB, коштує 500 гривень, дуже зручно. Але це елементарний вентилятор, який на зразок навушників вдягається на шию і дує вам в обличчя. А от Reon Pocket 5 – це дещо інше, інший рівень. Коштує він, правда, теж дорого, від $170, якщо порівняти з опціями портативних вентиляторів, які на промі йдуть від 180 гривень за штучку, то це таке більш серйозне вкладення. Отже, Reon Pocket 5 – це портативний носимий пристрій, який моніторить температуру тіла, вологість, навіть рухи свого носія. Все заради створення комфортної особистої атмосфери. Це не виключно літня забавка. Reon Pocket 5 має 5 режимів охолодження і 4 режими обігріву для зимової пори. Носиться на шиї, має стандартну шворку білого кольору і більш стильну тілесного кольору шворку, яка продається окремо. Також компанія виготовила сенсор Reon Pocket Tag, який треба носити і з'єднувати з пристроєм для максимальної ефективності. Тоді ваш Reon Pocket 5 зможе регулювати вашу температуру ще до того, як ви відчуєте холод чи забагато тепла. А Reon Pocket 5 вперше побачив зарубіжні ринки, адже попереднє покоління цього пристрою продавалися лише у Азії. Першими отримали відвантажені Reon Pocket 5 американці. Ціна, як я вже казала, $170 з носа, а відвантажувати магічні штучки почали 15 травня, тож хтось, сподіваємось, їх вже отримав. Ми в Meykanemo вже перевірили доступність цих девайсів і їх вже можна купити на eBay. То що, замовили б собі таке?